Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Так, бачите, снігу у нас по пояс, мороза. Ми вже місяць не проводимо пошуки. Тож вирішили поїхати на жерлиці Івачів. У нас таке є село велике, верніше водойма велика, Івачівське водосховище. І будемо пробувати ловити щуку. А як щось буде, то обов'язково вам покажу. Поставив 7 жерлиць. Ось там далеко видно. Як щось будуть покльовочки, вистріли, то вам обов'язково покажу. Так, друзі, є перший вистріл. Бо далеко бігти було. Бачите, далеко, що не мотає. Зараз будемо дивитися. Щось не видно, щоб мотало. Як щось буде, то вам знімлю відосик. На жаль, друзі, то був холостий. Ну нічого, зато пробігся. Пробігся, зігрівся, як то кажуть. У нас така чудова погодка. Купа рибаків, купа жерлиць. Ну нічого, головне, що вже є покльовочки. Чекаємо наступних. Так, Віталіка покльовка. І він пішов дивитись, що там до чого. Зараз будемо бачити, чи він рибак, чи він інше слово. А ну трохи збільшимо, чи мотає, подивимося, чи буде видно. О, трохи видно так. Певне холостий. Але чекаємо. Підсікай! Стоїть, чекає, думає. Чекає, чекає. Моря погода. Ну не крутить. Щось то перезнімлю, як буде тягнути. Так, пробує майстер спорту. Чи там щось є? Дядько ззаді заглядає. Думаю, як так? 2 метри від нього. О, все, витягнув водорослі. Ось так. Буває, живця нема. Ну нічого, він довольний.
Головне, що є постріли. Чекаємо наступний постріл. Поки ловимо щуку, ще бавимося за концем. І от перший красень попався. Перший окунець. Дивіться, який горбатий. Гарний. Надіюсь, сьогодні такі будуть брати. Буде цікаво ловити. Хоча я ловлю напарнику на таранічку. Ось такий красень. Великий. Продовжуємо. Так, колеги, теж покльовочка. Але дивлюсь, не мотає. Але сьогодні дрібненько бере. Колега любить довго стояти біля жерлиці. Якщо не тягне, то ми зараз не перезнімали. Так, колега йде провіряти. Ще не провіряє. Підсікайте, пожарник. Не страдайте херньою. Пожарник, підсікайте. О, нарешті пробує. Я вже в руки позамерзав, а він тільки буде пробував. Опа. І зійшла коза.
Вона була, вирвав з морди, певно.
З морди вирвав. Ну нічого, зараз лапає ще. Он сусіда покльовочка. Зараз за ним наблюдати.
Чуєш, поки ти стояв, дядька два вистріли.
Цей чоловік вже дві щуки зловив.
Поки ти стояв, дядька два вистріли. Все дочистив. Я дві щуки взяв.
Поки не мотає. Теж чекає.
Нічого не
Напробує теж, чи є щось. Ні, нічого нема. Холосту так само. Сьогодні вже багато холостих покльовок. Раз, два, три. І четверта зійшла. Ось так. Продовжуємо риболовлю. Так, друзі, є ще вистріл. Але підійшов і вона не мотає. Надіюсь, зараз замотає. Ще трошки перекурю, почекаю. Та й піду підсікати. Так, друзі, поки щука не клює, купа людей, купа жерлиць.
От справжній рибак ловить ось такого окуня. Раз за разом клює. А зараз може в прямому ефірі зловить. А може ні.
Треба мотиля поміняти.
Мотиля треба, я кажу, поміняти. Але може зараз ще й на старенький клюне. Ось така дрібнота клює раз за разом. Трошки більші, то з іншої лунки. Тягаємо. Зараз поміняє мотиля. Цей справжній рибак. Має таку пачку. А там купа мотилька. Чик, зараз його за праве вухо буде вчіпав, бо це секретна тактика в нього. Бо за ліве не клювало. І опускає лунку. І зараз будемо бачити, чи він щось зловить, чи ні. Дярг-дярг, дярг-дярг, дярг-дярг. Що воно не... О! На спуску була тільки що покльовка, що не бачив. Дьоргає, дьоргає. Опа! Є! І тут такий кабаніще вилазить. Ну, трошки більше вже, кстати. Ось такий окунець. Покльовує раз за разом. Що, на тараньку наловить. Це мої окунці. Ось такі. Це мій перший був такий красень великий, а на другому місці ось такий. А ще такі вопори, а трошки більшенький. Такий тараньковий, як то кажуть. Нічого, хоч трохи окунь ловиться, щука вже сьогодні. Три покльовки, три холости. Бо десь окунь збиває більший. Ну нічого, продовжуємо, тільки обід зараз. Може щось і злапаємо. Ось таких от три красення. Колеги, вистріл. Сьогодні дуже слабо. Третя година. А було десь 5 вистрілів і 0 щук. Ну, нічого, з того окуня натовкли сьогодні. Надіємося, що вже на кінець дня щось та й попаде. Чекаємо. Будемо пробувати, так як не крутило нічого, хоч перевіримо.
На жаль, знову вистріл колеги.
Як завжди.
Знову біжимо. Мотай, мотай, мотай. Невже це сьогодні буде перша щука? Але мотай, дивіться, як валить, ого-го. А от і перша є. Нарешті. О, колега радий. Нарешті щука. Ось така. Кілограмова. Хоч вже не дурно бігає. Ось так, вітаємо колегу. Чекаємо слідуючу покльовку.